З вами компанія «Електромотор». Зараз грудень місяць 2022 року. Сьогодні ми знаходимося на складі, готовимо до відвантаження генератори AGT 44 dsea. Вони вже продані всі. Але ми приймаємо передзамовлення на січень місяць, потім на лютий. Срок поставки з 2-3 неділі. Беремо передплату, привозимо і відвантажуємо. Ось ці генератори вже, дивіться, скільки їх багато, вони всі продані, всі були підрезервані, оплачені людьми нами. Ось така інструкція йде в комплекті поставки, тобто до кожного генератора. Кожний генератор запакований на такому піддоні. Відправка йде новою поштою, можемо відправити. Моделька 44 dsea. Всі генератори йдуть без автоматики. Автоматику можна докупити окремо. Ось ці генератори сьогодні або завтра нова пошта їх забирає і відвозить покупцям, які їх проплатили. По заказам великих генераторів АГТ великої потужності від 20 кВт і далі ви можете набирати нашу компанію або оформлювати заявку на сайті.